Є чудова новина. Дозріває бузина. Ми повинні знати, яку ягоду збирати, а яку не можна брати. Дивіться відео, і ви будете знати, чому бузину чорну недозрілою не можна вживати, а також чому не можна споживати сирі ягоди і що станеться з організмом. І ми з вами почуємо про лікувальні властивості цієї чудової рослини і приготуємо два безпечні сиропи, заготовки на зиму, які допоможуть зміцнити здоров'я та імунітет, зміцнять наші судини та самопочуття. Погнали! Тож ми вирушили з вами на збір цієї чудової ягоди. Збираємо її на початку вересня, коли повністю почорніли і дозріли ягоди, вони стали соковитими. Зелені ягоди і червонуваті обов'язково відбраковуємо. Ми їх не беремо, оскільки в них міститься самбунігрин, це такий глікозид, який утворює синильну кислоту, а синильна кислота – це сильна отрута, пам'ятаєте, її солі, ціаністий калій. Так що недозрілі плоди, листя і кора містять ці шкідливі речовини. Їх використовуємо надзвичайно обережно, тільки після довготривалого висушування та термічної обробки, особливо ягоди. Якщо ми з'їмо ягоди, жменю, то організм сприйме це як отруту і дійсно отруїться. Як розповідала одна із шанувальниць зелених скарбів, вона з'їла жменьку і після того у неї розболівся живіт, сталася діарея, блювота, і вона на все життя запам'ятала, що сирі ягоди не можна вживати. А бузина чорна – справжній зелений скарб, тому що вона є лікувальною рослиною, її здавна використовують в медицині для підвищення імунітету. Вона містить вітаміни С, А, антоціани, флавоноїди, які зміцнюють наші судини і мають протизапальну та антиоксидантну дію, тобто борються з раковими захворюваннями. Настої, сиропи та варення використовують при застудах, грипі, для полегшення кашлю і як легкий жарознижувальний засіб. Але водночас є й протипоказання. Не можна вагітним жінкам, дітям до 12 років та людям з хронічними хворобами шлунка і підшлункової залози. Наприклад, доза для готового сиропу 1-2 столові ложки кілька разів на день. І тоді буде бузина справжнім даром природи, який зміцнить наш імунітет, здоров'я і забезпечить довголіття. Тож ягоди бузини чорної ми обов'язково термічно обробляємо, або шкідливі речовини, самбунігрин, руйнуються при висушуванні та виготовлення, наприклад, вина чи квасу. А ми ж з вами будемо готувати два смачних сиропи, які будуть надзвичайно добрими і безпечними. Перший сироп, він класичний і готується для довготривалого зберігання, а другий більш щадний, більш лікувальний, зберігається він в холодильнику, використовується в зимово-осінній період. Так як же готуються сиропи? Готуємо перший сироп. Перший варіант класичний. Після того, як ми назбирали ягоди, ми шукаємо недозрілі, відкидаємо їх і перебираємо, відділяємо від китиць, тому що збирали ми разом з китицями. І, шанувальники зелених скарбів, дякую вам за те, що запропонували виделкою набагато швидше і набагато економніше виходить в часі. Для приготування першого класичного сиропу з кип'ятінням нам потрібно 500 мл соку бузини, 500 г цукру співвідношення 1 до 1, 200 мл води і 2 столові ложки соку лимона. Як ми готуємо? Спочатку ми добре промиваємо перебрані плоди, далі кладемо їх на друшлак і переминаємо. Переминаємо для того, щоб виділити сік. Якщо зібрали сік, відповідно 500 мл або скільки у кого вийшло, 1 до 1 беремо, відсипаємо цукор, а також тоді відповідно доливаємо певну пропорцію води і лимонного соку. Тож етапи приготування. В каструлі ми змішали сік бузини, воду та цукор і доводимо до кипіння. Та варимо на слабкому вогні 10-15 хвилин. Якщо є піна, ми її знімаємо. В кінці додаємо 2 ложки лимонного соку і гарячими розливаємо в стерильні пляшки чи банки і закупорюємо, відповідно, для того, щоб не потрапило повітря, перевертаємо і охолоджуємо, воно додатково стерилізувалося. Переваги цього сиропу. Він добре зберігається навіть у погребі чи шафі. І мінімальний ризик бродіння та появи плісняви. Але є й недоліки. Частина вітамінів, антиоксидантів руйнується під час кип'ятіння. Смак стає трохи вареним. Другий варіант – щадний сироп без кип'ятіння. Інгредієнти такі ж самі: сік бузини, цукор 1 до 1, вода і сік лимона. Відповідно, В каструлі ми змішуємо сік бузини, воду і цукор. Ретельно перемішаємо і ставимо на вогонь. Повільно нагріваємо все це до температури 80-85 градусів, щоб був сироп гарячий, а не кипів. Додаємо лимонний сік, добре перемішуємо і одразу розливаємо в стерильні пляшки чи у банки. Далі закупорюємо, перевертаємо і так само зберігаємо до охолодження. Переваги цього варіанту: зберігає більше вітамінів і корисних речовин, має більш живий такий освіжаючий смак. А недоліки: зберігати треба в холодильнику і після відкриття використати за 2-3 тижні. Отже, друзі, ми з вами розібрали два варіанти сиропу, знаємо, як правильно збирати бузину, чому не можна зелені ягоди і сирі ягоди споживати. Відео українською, підтримуємо український контент. Пишіть в коментарях, як ви використовуєте бузину чорну, що ви з нею готуєте. До зустрічі в саду на городі чи в дикій природі.